Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка U A. Сьогодні ми розглянемо двохкомпонентну акустичну систему від компанії Alpine, модель S два S шістдесят дев'ять C. Динаміки розміром шість на дев'ять дюймів, постачаються в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція. І ось так запаковані динаміки. Номінальна потужність даного комплекту динаміків вісімдесят ватт, вісімдесят п'ять ватт, пікова двісті шістдесят ватт. Ось такі високочастотні динаміки. Також в комплекті є фільтри частот разом з дротами, монтажний комплект і все, що потрібно для встановлення і підключення даних динаміків. Динаміки йдуть без захисних решіток. Монтажна глибина сімдесят п'ять міліметрів у даних динаміків. Підключення стандартна, плюсова, мінусова клема. Інший динамік абсолютно ідентичний. Кошик штампований зі сталі, дифузор з вуглецевих волокон і підвіс маємо гумовий. Також високочастотні динаміки. Високочастотних динаміків дифузор з целюлози. Інший динамік точно такий же. Чутливість у даному комплекті заявлена дев'яносто децибел, опір мають чотири Ом. Ось така комплектація даних динаміків. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.